Усім привіт! З вами Ribak_UA, і сьогодні у нас на обзорі оснастка гітара. Да. Від фірми також Fanatic. Гітара від фірми Fanatic. Да. Така гітара. Ну, да, ми бачимо, це гітара сорок. <coughs> Це гітара сорок грамова на три крючка. Да. Ой, вибачте, зараз. У мене тут вони запутались трошки. Зараз я їх по-бистрому розпутаю. Хопа. Все. Я їх розпутав. Ондо, вона такий вигляд має. Отут таке. Ну, вона на три гачка, звичайно ж. На неї ловляться любе, ну, люба риба сімейство карпових. Да. Це взяли, ось так, поставили. Ну, із-за чого тут є дюрочки. Взяли, поставили і усе. Як населяти кекси в гітару, покажу вам, як буду на озері. Це вже десь на наступні відео. Ви мене, звичайно, не забувайте. Да. Ну, такий приємний матеріал, шнур, який витримає даже мене. Ондо, така штучка, гітара. Вона у нас на три крючочка. Ондо, один менший, ну, один менший, другий більший. Ондо, така гітара. Ре, ну, крючочки, звичайно ж, на які ми можемо, якщо ви бачили, дивитесь мої хорошо відео, які, на які ми можемо насадити такі плавунці. Ілі слива, ілі карась короп, ілі ще якісь другі. Да. Якщо ви, звичайно, дивитесь мої відео. А якщо не дивитесь, то вибачайте. Хто вам винен, що ви не дивитесь мої відео. Ладно тоді, з вами був Ribak_UA, ставте лайки, підписуйтесь і всім пока! До нових зустрічей!